Що ж таке свято смузі? <laughs> Це детокс. Просто я його назвала святом для того, щоб не було тригерів, пов'язаних з установками, такими як голодування – це смерть. За детокс ми також знаємо, що це обмеження в їжі. Детокс – це такий м'який спосіб включити видільну систему організму. Чому м'який? Тому що їжа присутня. Їжа, яка е, складається в основному з зелені, а зелені вона очищає організм. Я ще пішла далі, я просто назвала це святом для того, щоб психіка взагалі не тригерилася об такі слова, як голодування чи детокс. Перший мій досвід. Зараз згадаю, вела мама чотирьох дітей, думаю, ну і вона каже, типу, навпаки проходить. Я кажу, от у мене там проблеми з шлунком. Вона каже, у мене був гастрит, я якраз таки смузі детоксом вилікувала його. Думаю, ну супер, мені підходить. Я зірвалася після виходу. І перший день після виходу я пішла в ресторан на суші в Ужгороді, як зараз пам'ятаю. І в мене на другий день як посипало, тупо прищі, там був соєвий соус з цукром і ще й риба. І у мене такі були прищі червоні, і вони не сходили дуже довго, я це дуже добре пам'ятаю. Я знала наслідки. І тому після того я ще один смузі детокс проходила, потім ще один смузі детокс. І я зрозуміла, як зробити так, щоб оцих наслідків не було. Потім почала проводити смузі детокси. Чому? Тому що їх перестали проводити. А сам зайти на смузі детокс дуже важко. Тобто я, знаючи стільки інформації, стільки цього всього проходила, ну сам, ну вам чесно скажу, от я вам це все можу розказати, але ви самі це не зробите. Чого? Тому що ми дуже ем, піддаємося впливу, піддаємося впливу домашніх, да? В когось є діти, в когось чоловіки. Я в першу чергу роблю смузі тиждень для себе. Наважитися пройти, це потрібно так, щоб зорі склалися, або на силі волі. Ну, на силі волі ти можеш там зробити декілька кроків, ну, цілий тиждень і ще й правильно зайти, <laughs> правильно вийти. Ну, чесно вам скажу, що це дуже важко. Це можливо, так, це можливо. В кого така тверда сила волі, хто такий дисциплінований, він може це зробити, але чесно скажу, що це також впливає і на психіку, і взагалі потім тобі цього не хочеться.
А я веду це все як гру. Тобто я придумала свято, і ми це свято чекаємо, і ми до нього готуємося, і ми купляємо дуже гарний посуд, і ми ходимо вибираємо, ми ділимося нашим станом, ми викладаємо дуже гарні фотографії, ми ділимося рецептами. В цьому всьому азарті сам тиждень смузі проходить дуже легко. У мене його проходила моя мама, їй шістдесят дев'ять років. І е, дуже багато є відгуків, коли приходять і говорять, що е, не помітили, коли він закінчився. І це правда. І тут головне не переборщити. Вихід має бути вчасно. Із-за того, що е, людина отримала цю енергію, вона очистилася, в неї підйом, вона гори може звернути, і вона така, я ще тиждень посижу. От тут величезна помилка. Тому я там все прям прописую, а для того, щоб не хотілося і плавно зайти в перший тиждень, ми беремо підтримку трав. Трави – це ліки. Це насправді дуже сильні ліки, і вони також можуть бути ядом, якщо неправильна пропорція. І вони так само можуть просто зцілити, якщо ти знаєш, як їх використовувати, коли їх пити і які трави пити, і для чого. Видільна система не може включитися, якщо ви постійно їсте. Навіть якщо ви з'їдаєте один горішок, включається цілий завод під назвою травлення. Цілий завод. От від травлення починається з ротової порожнини, коли виділяється слюня, і це вже починається травлення. Організм не знає, коли ви перестанете їсти, тому перекуси – це також рахується повноцінний прийом їжі. Навіть якщо ви з'їли один горішок, запускається повністю травна система. Весь завод включається. А найбільше енергооб'ємний процес – це травлення. Коли працює травна система, видільна система виключена. У всіх релігіях є пости по сорок днів. І раніше вони притримувалися без їжі і без води. Це обов'язково. Не було такого, що ти там щось виключав. Це вже реалії нашого сьогодення. Свято смузі підходить для всіх, а особливо для тих, кого здуття живота, відрижка після їжі, ва... вагітність? <laughs> Важкість. Так.
<laughs> Так. Вздуття живота, важкість, відрижка після їжі, болить голова, паморочення в голові, тиск. Коли встаєте дуже різко і починає темніти в очах. Це все наслідки неправильного, коротше, виключеної системи виділення. Тобто у нас пережатий жовчний, на смузі детоксі будуть тільки зелені смузі. Для чого це робиться? Для того, щоб повністю очистити кишківник. Коли очищається кишківник, тоді вже є можливість наповнювати організм корисними вітамінами, да? Тобто організм тоді може їх взяти. Коли кишківник заповнений, він не може ні БАДи, нічого, ну, просто, воно просто не зможе взяти звідти ніякої користі. Повністю прописано, як зайти, як вийти. І знаєте, що саме цікаве? Вони хардкорні тільки тоді, коли, опять-таки, неправильно туди заходиш, або харчувався так, як харчувався, не відмовлявся від м'яса, не відмовлявся від е, тяжких продуктів, від молочки, від алкоголю. І такий: зараз я вип'ю касторки. Ну, звісно, тобі буде, блін, погано. Ну, то ж, ну, і коню, понятно. Тобто, що, ну, це ж важко, це дуже важко. Це він от просто стресує від того. Коли ми заходимо поступово в це все, а ми ще й після смузі тижня можемо дуже легенько просто зайти в голод, тому що це ідеальний буде стан, там не буде вже стільки, от, стільки сміття. Уявіть, в організмі десять метрів кишок. От візьміть трубою, обмотайтеся десятиметровою і подивіться, скільки там всього може лишатись. А воно там лишається, коли йде безперервний процес їжі і немає виділення, воно там лишається. На сухому голоді, на сухому голоді через три-чотири дні може з вас повиходити через клізму залишки, залишки. Ви уявіть, скільки там всього, а який там мікробіом, скільки там всього може просто знаходитися. І ми не знаємо, що таке відчуття голоду. Ми не знаємо, що таке відчуття голоду. Це наші паразити просять солодке. Ми не хочемо солодкого насправді. У нас солодке тільки асоціація з чимось, ем, відчуттям любові, да? Тобто таке щось дуже приємненьке, того ми можемо його хотіти. А насправді там сидять паразити, які от просто на нервову систему, до речі, паразити живуть на закінченнях нервових. І вони там сидять і нажимають кнопочки, давай цукор, давай цукор. Тому і цукор на нас так впливає. Що ви отримаєте з е, детоксу?
Чиста шкіра, схуднете зазвичай десь п'ять кілограмів скидали ті, хто мав лишню вагу. Що дуже худі, да? І вони хочуть поправитись навпаки, то їм голодувати заборонено. Голодувати заборонено. Детокс можна. Голодувати ні в якому випадку, поки не розберуться з паразитами, з паразитами і з грибками, які під'їдають їх. Знімається відчуття тривожності. Із-за чого це відчуття тривожності? Із-за того, що в нас не працює нормально жовчний. Жовчний знаходиться в нас тут, там, де під, під ребром, можна так сказати. Да? Тут, якщо ви не можете собі отак руки запхати під ребра, от вам боляче, да? От прям боляче, це означає, що у вас дуже багато стресу і що ви отут пожимали ребра від страху. Тобто ви фоново постійно зжимаєтеся. І це впливає також на жовчний. Перекритий жовчний – це тривожність, це неправильна робота органів, це скрізь ідуть спазми, повністю йдуть скрізь спазми. Ви згорблюєтеся, всі м'язи пережають. В Україні всі люди, які знаходилися або знаходяться, або фоново слухають і переживають це знову і знову. Вони постійно в стресі. І стрес можна зняти тільки розслабленням. Ми так само будемо там робити масажі, вправи. Вправи для тіла, які будуть от саме працювати з жовчним і з печінкою. Я буду давати трави, які будуть так само знімати ці спазми, які будуть чистити кишківник. Я буду давати е, психологічні вправи, такі як нейрографіка, арт-терапія, тобто те, що е, буде виводити саме з цього стану, тобто переключати мозок з виживання на життя. Це, в принципі, цілий курс. Скажу те, що я отримала, да? Пропав целюліт. Коли я перший раз зробила, я тоді перший раз відмовилась від молочки. Я просто здивована, це було дуже <laughs> легко сказано, у мене пропав целюліт на ногах. Молочка – це целюліт. Тягнулася шкіра, шкіра наповнилася ніби такою, як, коротше, як попа младенця була. Отак було, я чого і весь час хочу вернути цей стан, того що ти коли виходиш з цього, в тебе шкіра дихає. Я не користуюсь ніякими кремами взагалі. Я візажистка, я бровистка, я в б'юті-сфері дуже давно. Я дуже поважаю і люблю б'юті-сферу. І вам чесно скажу, що я всі стадії пройшла, відмови від того всього, і як мені дуже хотілося, і декоративну косметику. Зараз ем, немає потреби. Я бачу е, Ну, що в мене нема тої потреби. Я деколи фарбуюсь, коли мені хочеться яскравості. Ну, в мене немає такої потреби от, е, щось замальовувати. Ти ж там відмовляєшся від цукру і від молочки, і от чиститься повністю шкіра. Ти е, скидаєш лишню вагу, е, в тебе відновлюється еластичність, і зуби біліють, чистяться, запах з рота пропадає. Чому? Тому що в нас запах з рота – це запах шлунку. Запах зі шлунку. Це неперетравлена їжа, яка пристала там до е, слизової оболонки і гниє, смердить там. Це запах з рота. Підшлункова кислим може пахнути. Раніше навіть по запаху е, оприділяли, яка в тебе хвороба, розумієте? Хвороба. Зараз це рахується нормою. Ну, то що так всіх. Ну, всіх так, і ми тепер так, і будемо старіти. Ми старіємо із-за їжі. Нами керують тільки паразити, і ви навіть своїм розумом не керуєте. У вас почиститься це все, ясніше стане. Ви просто очі відкриєте, ви, зрозум... ви зможете відмовлятися. Ви... Я не хочу їсти, бо ви не будете хотіти. Я не хочу цього зараз. Я... І це і в житті працює, тому що ви зможете другим людям відмовляти, бо ви не підлаштовуєтеся. Не підлаштовуєтеся, ви такі, ну ні, я не хочу. Розумієте, це ем, ви вертаєте себе в свій нормальний стан. Це, до речі, у мене такий показник. Тільки я розумію, що я дивлюся на екран в транспорті і мені так починає недобре ставати, це означає, що жовчний. Привіт, кажу, там передає привіт, що жовчний, значить, потрібно чистити. І як на смузі чистити жовчний, я також розказую, від чого це залежить, від яких продуктів потрібно відмовлятися. Переваги смузі детоксу. По-перше, це м'який вхід і плавний вихід. Є підтримка чату, це я говорила, це найголовніше. Найголовніше от, це люди. Ну, от правда, я дуже багато що знаю і що. Ну, тобто, я, я також знаю, що от, сухе голодування – це дуже класно. Ну, візьми, зайди так, щоб собі не нашкодити. І можна після тижня на смузі легко, без наслідків. Ви після того день на голоді взагалі не помітите. Взагалі не помітите. А на сухому голоді то можна ще й буде зробити тюбаж, чистку. І тоді можна навіть якісь хронічні хвороби вилікувати за короткий період голоду. Перше, що, без чого ми не зможемо вижити, це без повітря. Ну, так, якщо забрати в нас повітря, ми довго не зможемо вижити, так? Друге, без чого ми не зможемо жити, це сон.
Сон дуже сильно впливає абсолютно на, на все, а особливо на е, травлення, на те, як ти себе почуваєш, як ти виглядаєш, як ти себе ведеш, на психіку дуже сильно впливає сон. І також на схуднення і гормональну систему впливає сон. Чим ми будемо займатися? Відновлювати дихання і відновлювати сон. Для чого я це все роблю? Знаєте, як от переживаєш за батьків, да, бо ти їх любиш, все одно переживаєш. І ти коли бачиш, що ти їм можеш допомогти, але ти не маєш права, от поки вони не погодяться і самі не попросять. І ну, важко на це дивитися, да, важко. От ти знаєш це все, ти знаєш, ти це все проходиш, а можеш це робити тільки сама і показувати своїм прикладом. Так от, я робила завжди це все своїм прикладом, і нарешті цього року, минулого року мама проходила смузі тиждень і буде на цьому смузі тижні. І мій тато, <laughs> мій тато, якому сімдесят чотири роки, також буде на смузі тижні. Він мені подзвонив і каже такий дуже серйозно, ну вже кажи, що там робити. І я така, все, проводимо смузі тиждень, бо я насправді вже думала, що я його проводити не буду. А, у мене в тата такі серйозні проблеми є зі здоров'ям. Я дуже радію тому, що можу поділитися знаннями, які допоможуть моїм батькам.